Глобальні зміни. Коломию наступного року чекає масштабна реконструкція. Особливо це стосується центральних вулиць та площ. Фінансуватиме роботи міський бюджет. Якщо будуть гроші, а це близько чотирьох мільйонів гривень, то заплановане вдасться завершити за один рік. Про це розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар. Що саме зміниться у столиці Покуття, дивіться далі.
Мова про реконструкцію площі біля знаного у всьому світі музею «Писанка» ведеться останні кілька місяців. Міський голова вже неодноразово говорив, що є думка зробити цю територію центральною в Коломиї. А для цього слід її очистити, розширити і, звісно, частково змінити.
Зараз в інтернеті, в Фейсбуку йде жваве обговорення реконструкції площі перед музеєм писанки. Ну і багато є зауважень, критичних зауважень, і зрозуміло, що ми будемо реагувати на ті зауваження, але це є тільки перший етап реконструкції взагалі центральної частини міста Коломиї.
Всі зміни назрівають через фактичну відсутність пішохідної зони в Коломиї, розповідає Ігор Слюзар. На центральних вулицях є дороги і тротуари, які значно обмежують рух людей. Тому виникла думка ліквідувати дорожнє полотно по вулиці Чорновола та облаштувати там місце відпочинку мешканців та гостей міста.
Я наголошував на тому, що площа перед Писанкою – це створення центральної площі міста Коломиї, де можна проводити масові заходи, а не на вулиці Шевченка, перекриваючи рух однієї з основних артерій міста. Але для цього треба перекрити рух по вулиці Валовій. Так складається, що цього року ми ще маємо провести ремонт каналізації по вулиці Валовій, і вона буде перекрита на досить довгий термін часу. І нам це покаже з практичного досвіду, наскільки буде затруднений рух транспорту в центрі міста. І якщо е, змогу е, вирішити руху без вулиці Валової нам експеримент пройде вдало, то пішохідна зона в наступному році піде в реконструкцію.
Наступним кроком реконструкції центральної частини міста є створення пішохідної зони площі Відродження. Тут треба багато що змінювати, адже залишився відгомін Радянського Союзу у вигляді великих масштабних плит та інших речей, які заважають пішоходам, вважають спеціалісти.
Площі Відродження, там є кілька ключових моментів, які потрібно було розглянути і вирішити. Громісткість цих елементів благоустрою по двох причинах не влаштовує. По-перше, їхній стан, в якому вони зараз є, і в таких масштабах елементи благоустрою утримувати для міста це просто фінансово непосильно. Не маємо площі, ми маємо сквер. Всередині скверу маємо пам'ятник, який видно тільки коли стояти напроти цього пам'ятника. Тобто бували випадки такі, що ходили туристи по місту і казали, а де у вас тут пам'ятник Шевченка?
Коли вони біля нього стояли, вони його не бачили. По-третє, площа не проглядається з однієї сторони на другу, вона не має вигляду площі, не видно навіть будинків за цього. Тому необхідно буде робити проект, відповідно обговорювати його і приймати якесь рішення.
Ймовірно, чекає коломиян у наступному році ще один сюрприз. Міська влада планує відновити фонтан поблизу універмагу Коломия. Для цього необхідно більш як триста тисяч гривень. Роботи вже розпочалися, принаймні, що стосується документації та кошторису.
Підготували вже кошторисну документацію на насосне обладнання. Навіть на сесії міської ради депутати вже затвердили кошти для, для виготовлення документації і для накупівлі насосного обладнання. Ну, правда, мабуть, цього року вже не буде закуплене, тому що проблеми поки що є по казначейству у нас і кошти не йдуть, але надіюся, що з наступного року буде закуплене насосне обладнання і далі буде продовжуватись робота по облаштуванню самого фонтану. Правда, ми плануємо зацікавити і наших підприємців, спонсорів, які б могли все ж таки в співфінансування піти з міською радою і даний фонтан наступного року запустити.
Реконструкція очікує площу Скорботи в Коломиї та кілька інших місць. Кошти на ці потреби закладатимуть у бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Якщо депутати проголосують «за», то незабаром наше місто матиме зовсім інший вигляд.